Історія палацу Куньнін. Шидзин. Глава сто сорок п'ята. Порушник спокою. У квітковій залі Цзян Сюенін сиділа ліворуч і розглядала чоловіка праворуч. І не могла не дивуватися. На вигляд він був високий, стрункий, але звідки в нього стільки зухвальства? Вона чекала, що він прийде до неї, та не так швидко. Минуло всього кілька днів. Сяо Дінфей навіть не взяв із собою того надокучливого управителя. Він підніс чашку чаю, сьорбнув із насолодою примружився, усміхнувшись. «Пану Цзян, ви ж казали, що прикриватимете мене». Цзян Сюенін усміхнулася з легкою іронією. Ви це чудово запам'ятали. Сяо Дінфей, тримаючи чашку обома руками, зітхнув. «Пану Цзян, ви не уявляєте, як мені тут у столиці. У мене немає нікого з рідні. Сьогодні вранці в золотій залі я ще й образив свого батька». Цзян Сюенін чемно відгукнулася. «О!» І тоді Сяо Дінфей, добряче прикрасивши, почав переповідати сьогоднішнє ранкове засідання. Ані тіні каяття, навпаки, жестикуляція, азарт, гордість, ніби він зробив щось величне. Цзян Сюенін уже зрозуміла, перед нею справжній шибеник. У минулому житті Сяо Дінфей був їй близький з двох причин. По-перше, тоді вона була ворогом Сяо Шу та клану Сяо, а ворог мого ворога – мій друг. По-друге, Сяо Дінфей завжди судив по зовнішності і мав репутацію ловеласа. Вона ж любила гратися і дражнитися, вони були схожі. Їй подобався Сяо Дінфей, бо він був як гострий ніж, уміє змусити клан Сяо скаженіти, і нічого з ним не вдіють. Навіть пихата Сяо Шу часом так злилася, що мусила пити ліки, аби вгамувати свій гнів. А тепер Цзян Сюенін подивилася на співрозмовника. Очі так і бігають по її обличчю. Язик мелить що завгодно, він і далі судить по зовнішності. Але друга причина його появи, можливо, пов'язана з маєтком бравого князя. Маєток бравого князя був для Сяо Дінфея родинним домом по материнській лінії, а Янь Лінь – його двоюрідним братом. У столиці всі знали, що в неї добрі стосунки з Янь Лінем. Коли вона згадала Янь Ліня, настрій трохи впав. Отямившись, вона почула, як співрозмовник уже зовсім розходиться. Нібито імператор мало не просльозився від вдячності. А Сяо Юань від злості тупав ногами і плакав. Та це було так, наче бики злетіли в небо. У неї заболіла голова, і вона змушена була його перебити. Спадкоємцю Дінфею, я все зрозуміла. То як саме ви хочете, щоб я вас прикривала? Сяо Дінфей був у розпалі і уже ледь не збирався заявити, що навіть той Сє має йому вклонятися. Його перервали, і він трохи засмутився. Та варто було йому підняти очі і побачити дівчину з рожевими губами і білими зубами, ясну, мов ранкова зоря, ніжну, мов лотос, як серце в нього й аж підскочило, а сам він раптом став легкий і щасливий.
Яке там розчарування? Він підсунувся ближче, надто вже улесливо. Нічого особливого, просто хочу порадитися. Цзян Сюенін підняла брову. Порадитися? Сяо Дінфей, загинаючи пальці, почав. Дивіться, у мене є батько, зведена сестра, зведений брат і мачуха. Як тільки я повернуся, вони, звісно, не зраділи і захочуть мене підставити. Кажуть, свого часу ви і у столиці були відома як велика пустунка, і після повернення таке влаштувала, що весь дім не знав спокою. Я хотів у вас повчитися, але потім подумав, клан Сяо ж набагато сильніший за клан Дзян, правда? То як мені краще, спершу прикинутися тихим і зберегти життя, а вже тоді починати з ними боротьбу? Цзян Сюенін не знала, що відповісти. Вона вже велика пустунка? Сяо Дінфей кліпнув. Щось не так? Цзян Сюенін усміхнулася. Ні, все гаразд. Просто думаю, навіть якщо ви сховаєтеся, це навряд чи допоможе, правда? Сяо Дінфей здивовано відповів. Чому? Цзян Сюенін з упевненістю людини, яка пережила надто багато, повільно пояснила. Тут важливо зрозуміти одне. Люди завжди обирають найслабшу ціль. Якщо ви з першого дня покажете слабкість, кожен вирішить, що ви легка здобич, і тоді ви ніколи не будете в безпеці. Кожному захочеться наступити вам на п'яте. Згадайте, які роки ви провели в небесних ученнях. Тепер ви повернулися в столицю, у свій дім. Невже ви хочете жити гірше, ніж там? Навіщо тоді було повертатися, та й ви вже їх образили, то нащо ховатися? Сяо Дінфей кивнув. Логічно. Цзян Сюенін глянула на нього, ніби не вірила, що він сам до цього не додумався. Але ж людям інколи подобається прикидатися. Вона усміхнулася. У спадкоємного принца Дінфея є хоч якісь амбіції в цьому світі? Сяо Дінфей, не думаючи ні секунди, випалив. Їсти найсмачніше, пити найміцніше, спати з найвродливішими, жити весело і безтурботно. Ніхто не змусить мене повернутися до злиднів. Еге ж, відповідь точнісінько, як у минулому житті. Цзян Сюенін заспокоїлася і, усміхаючись, наймилішою усмішкою спитала. А знаєте, хто вам заважає жити добре? Сяо Дінфей подумав, окрім того клятого Сє, хто ще? Але одразу згадав, що без Сє і сьогоднішнього життя в нього б не було. Та це Цзян Сюенін говорити не варто. Він зробив вигляд, що слухає уважно. Хто? Цзян Сюенін загадково усміхнулася. Клан Сяо. Сяо Дінфей уже серйозно. Як це? Цзян Сюенін м'яко і переконливо продовжила. Ви знаєте про маєток бравого князя? Сяо Дінфей відповів. Знаю, це рідня з боку матері. Але вони всі впали.
Так, усі впали. Цзян Сюенін ледь опустила повіки, згадавши день народження Янліня. Як з'явилася брат і сестра з клану Сяо, що казала, як поводитися, і яке було згодом пихате обличчя Сяо Юаня. У погляді промайнула холодна тінь. Та вона не видала думок, зібралася і знову усміхнулася. Мені вас так шкода, спадкоємцю. Повернувшись до столиці, через двадцять років ви бачите, що ваше місце вже зайняте. Сяо Є, дитина від другого шлюбу, вважає себе спадкоємцем. Його статус ще не затверджений, але він уже хизується в столиці. Брат і сестра з клану Сяо надто зухвалі, вони забрали ваше ім'я, ваше місце, витрачають ваші гроші, користуються вашими благами. Я не можу з цим змиритися. Якби маєток бравого князя ще існував, і якби пані Янь не померла з горя, вона стояла б за вашою спиною і підтримала б вас. Хіба герцог Сяо Юань посмів би дорікати вам у золотій залі? Якби не шлюб пані Яні з ним, він ніколи б не отримав титулу. Невдячні! Спадкоємцю Дінфею, ви ж чоловік. Невже вам личить схилятися перед такими людьми? Сяо Дінфей задумливо відповів. Справді, не личить. Цзян Сюенін подивилася на нього, знаючи, що він не без підступу. Вона розуміла, він прийшов сьогодні, можливо, не з найчистішими намірами, та й вона не проти взаємовигоди. Вона повільно мовила. Ви щойно в столиці і ще не розумієте, як поставити виставу. Може, я вас навчу? Сяо Дінфей нарешті розплився в широкій усмішці. Панно Дзян, ви і справді добре до мене ставитеся. Ось і те, що він хотів почути. Він і сам боявся починати щось без поради, а раптом той Сє використає це проти нього. Але якщо він повчиться у Цзян Сюенін, Сє не зможе його звинуватити, правда ж? До того ж, як не крути, якщо він стане боягузом, Сє, навіть не сказавши вголос, у душі сміятиметься з нього. Тоді Цзян Сюенін наказала хлопцеві біля дверей відійти подалі. Коли той пішов, вона підкликала Сяо Дінфея ближче і майже півгодини шепотіла йому на вухо. Сяо Дінфей кивав, погоджуючись. Коли він прощався, на обличчі світилася весняна усмішка. Він дивився на Цзян Сюенін, мов на святу статую в храмі, і уклонився. Імператор нагородив мене багатьма дарами. Вони, мабуть, уже прибули. Іншим разом я накажу принести їх, щоб висловити вам свою шану, панно Дзян. Цзян Сюенін, дивлячись на нього, теж була у доброму гуморі. Вона чемно попрощалася і провела його поглядом, доки він не вийшов із зали. Паланкін герцога Сяо Юаня вже давно чекав зовні.
Управитель і візник позеленілі від холоду тремтіли під нічним вітром. Побачивши, як Сяо Дінфей легко виходить із резиденції Цзян, вони ледь не скреготнули зубами від злості. Та Сяо Дінфей на них навіть не глянув. Попрощавшись із Цзян Сюенін, він наче отримав амністію, аж підстрибував від пихи, сів у паланкін і скомандував. «Чого завмерли? Поїхали назад у маєток, подивимося». Управитель ледь не знепритомнів від люті. Та, маючи досвід і становище в маєтку герцога, він стримував себе і думав, такому, як Сяо Дінфей, нічого не світить. От повернуться, він усе розповість пані, і та, може, ще й щедро нагородить за гарну новину. Та він усю дорогу ковтав гнів, чекаючи повернення, щоб герцог і пані провчили цього вискочку. Маєток герцога Сяо Юаня був одним із найбільших у столиці. Займав пів вулиці з червоними воротами та двома кам'яними левами, що вселяли повагу. Ворота було широко відчинені, та паланкін повернув до бічного входу. Сяо Дінфей, вийшовши із паланкіна, це побачив, підняв брову і узагалі не звернув уваги на управителя, який кинувся його супроводжувати. Просто попрямував до головних воріт. Управитель здригнувся від несподіванки і перегородив йому шлях. «Молодий пане, ці ворота не для вас». Сяо Дінфей ніколи не вирізнявся лагідною вдачею, він був зухвалий і, скривившись в посмішці, різко підсік цього пихатого старого ногою. «Твою матір! Я спадкоємець Дінфей, особисто посвячений покійним імператором двадцять років тому. Ще раз щось пробелькочеш, відрубаю тобі голову і понесу просто до палацу. Подивимось, хто тебе тоді прикриє». Управитель усю дорогу вів його додому, вважаючи, що Сяо Дінфей не надто комунікабельний, але такого нахабства одразу після виходу з паланкіна не очікував. Від удару в коліно він упав і покотився по землі, мов огірок, що скотився з воза, весь у пилюці. Голова глухо вдарилася об сходинку при вході, і біль вирвав із нього стогін. Сяо Дінфей навіть не глянув на нього вдруге. Він бачив значно гірші речі в небесних ученнях, це не було варто уваги. Він навіть не відступив, випадково наступивши людині на груди, і зайшов усередину. Слуги, що стерегли ворота, були приголомшені і не наважилися його зупиняти. Вони лише опустили голови, дивлячись, як він проходить повз. У цей час у маєтку євнухи щойно принесли дари від імператора, і весь клан Сяо зібрався в залі. На столі вже холонули страви. Обличчя Сяо Юаня було похмурим. Сяо Є, який у Тунчжоу зазнав поранення ноги, теж сидів поруч попри свою травму. Дружина герцога Сяо Юаня, пані Лу, була на кілька років молодша за чоловіка і досі зберігала вроду. Вона ретельно доглядала за собою, але на зібраному обличчі неминуче лежала тінь гніву.
Сяо Шу цього дня спеціально вийшла з палацу. Коли з'явилася звістка про повернення Сяо Дінфея до столиці, імператорська мати втратила свідомість і лікарі діагностували надмірне емоційне збудження. У палаці Цинін усім повідомили, що імператорська мати оніміла від радості, побачивши повернення нащадку клану Сяо. Але Сяо Шу знала, насправді це було зовсім не так. Для всього клану Сяо і навіть для імператорського дому слова спадкоємець Дінфей звучали мов закляття, що викликає страх і обурення. Щойно Сяо Дінфей увійшов через головні ворота, хтось уже кинувся вперед повідомити про це. Сяо Юань, почувши новину, лише холодно всміхнувся. Він вирішив провчити цього неслухняного сина, тож сидів, не ворухнувшись, і коли той увійшов, промовив: «Отже, ти таки повернувся». Ідучи від головних воріт сюди, Сяо Дінфей не міг не помітити, наскільки величезним був маєток клану Сяо. Штучні гори, павільйони, різьблені балки, розписані стелі – усе це виглядало справді розкішно. Подумавши, що тепер це все його, він не міг не зрадіти. Тож, увійшовши до зали з щирою усмішкою, вигукнув: «О, ви всі тут мене чекаєте. Як чудово, що ви такі розуміючі. Я саме думав, щойно повернуся, доведеться встановлювати для вас правила. А ви вже всі тут, навіть полегшуєте мені завдання, не доведеться нікого шукати». Що? Очі Сяо Юаня мало не вилізли з орбіт. Він навіть не встиг вигадати, що відповісти. Найбільше був розлючений Сяо Є. У минулому в столиці хто не ставився до нього як до майбутнього спадкоємця герцога Сяо Юаня. Батьки завжди казали, щойно він досягне повноліття, вони попросять імператора офіційно визнати його спадкоємцем. І раптом з'являється несподіваний суперник, та ще й живий спадкоємець Дінфей, той самий, що врятував імператора. Побачивши Сяо Дінфея, Сяо Є почервонів від люті й вигукнув: «Хто б ти не був, з якого дива ти тут встановлюєш правила? Є порядок старшинства, батько ще тут. Хіба ти не маєш спершу вклонитися батькові?» Сяо Дінфей лише тепер зауважив, що поруч є ще хтось. Він повернув голову, озираючись ліворуч і праворуч. Слова докору його не зачепили. Змалку він ріс сиротою, звик до побоїв і принижень, тож кілька фраз його не вражали. Та, глянувши на молодого пана, він подумав, що той виглядає надто посередньо. Хоч очі і брови були вродливі, загалом той здавався дріб'язковим і злим і з духом ницої людини. Навіть якщо Сяо Дінфей не хотів визнавати велич того, хто носив прізвище Сє, він мусив визнати, Сяо Є не тягнув і на десяту частину Сєвея. Сяо Дінфей похитав головою, зітхнув і сказав: Підійди сюди. Сяо Є на мить заціпенів, не розуміючи, чого цей чоловік хоче. Сяо Шу, дивлячись на його манери, чомусь згадала, як Цзян Сюенін у палаці без страху звинувачувала Ю Юе, демонструючи зухвалість і зневагу до оточення, і мимоволі насупилася. Побачивши, що Сяо Є не рухається, Сяо Дінфей вирішив, що того хлопця не так просто залякати, і підійшов сам. Він безцеремонно став ногою на стіл із наїдками, взяв із блюда куряче стегно, відкусив і, усміхнувшись, мовив. «Чого ти так хвилюєшся?» Сяо Є сидів, а той раптом став йому на стіл. Це було приниженням. Сяо Є, який змалку не терпів образ, уже збирався холодно відповісти, аби його принизити. Справді, манери засвоєні в зміїному гнізді небесних учень. Та він навіть не встиг договорити, у світлій залі пролунав гучний ляск. Сяо Дінфей підняв праву руку і безжально вдарив його по щоці. Удар був такий сильний, що голова Сяо Є відкинулася назад, і він ледь не впав на підлогу. «Є, мій сину, що ти робиш?» Два крики пролунали майже водночас. Це були Сяо Юань і пані Лу. Вони не очікували, що він раптом ударить Сяо Є, і схопилися, люто дивлячись на нього. Сяо Шу теж виглядала враженою. Вона ніколи не бачила такої жорстокості. Половина обличчя Сяо Є миттєво розпухла, і вигляд був шокуючий. Її повіки здригнулися, і вона холодно сказала: «Щойно повернувшись додому, ви вже не терпите брата і сестру. Невже не боїтеся, що чутки про вашу негідну поведінку розійдуться?» Сяо Юань важко підійшов до Сяо Дінфея. Той глянув на нього, потім повернувся до Сяо Є, який ледве втримався на місці після удару, ніби збирався щось сказати, та замість цього тихо засміявся і знову вдарив його по щоці. У залі всі завмерли, не вірячи власним очам. Слуги зовні були приголомшені. Сяо Дінфей підхопив Сяо Є, який був на межі втрати свідомості, і, скривившись у посмішці, обернувся до Сяо Юаня. «Раджу вам заспокоїтися, не забувайте, я важлива персона, привезена Сє Веєм. Імператор покладається на мене в боротьбі з небесними ученнями. Якщо ви наважитеся підняти на мене руку, я легко перетворю цих двох плодів другого шлюбу на плоди зради». Кров шуміла в голові Сяо Юаня. Такого потрясіння він давно не переживав. Він був немолодий, і таке напруження було для нього надто важким. Він притиснув руку до грудей, зір затуманився, і він ледве втримався на ногах. Тіло захиталося, він ледь не впав. Пані Лу, злякана і у сльозах, кинулася його підтримати. «Пане мій, що з вами?» Сяо Юань насилу перевів подих і тремтячим голосом спитав.
Що ти в біса хочеш? Сяо Дінфей лише відчував, що цим людям надто звично жити в спокої. Вони не витримують навіть найменших негараздів, і це його щиро розчарувало. Він похитав головою, зітхнув і холодно мовив. Нічого не хочу. Просто, бачите, коли у вас все добре, в мене чомусь не складається. У думках він знав, їхні добрі часи добігають кінця. Якщо він не наведе лад, то не зможе відзвітувати перед тими, хто стоїть над ним. Сяошу завжди була розумною, вона не раз уявляла, якою буде ситуація після повернення Сяо Дінфея до клану Сяо, але жодне з припущень не збіглося з тим, що відбувалося тепер. Людина, яка діє поза шаблонами, завжди проблема. Та вона зберегла спокій, стисла пальці, щоб не зірватися, і з усмішкою сказала: «Його величність дуже цінує вас, брате. Титул спадкоємця по праву ваш, як і маєток герцога в майбутньому. Ми ж одна родина, успіх одного, успіх усіх. Вам справді не варто боятися мене і мого брата». «І якщо ти ще раз назвеш мене братом, – перебив її Сяо Дінфей, відчуваючи фальш у цих словах, – обіцяю, ти навіть не зрозумієш, як помреш. Він дивився на її вродливе обличчя, але все в ній здавалося йому штучним і огидним. Гнів вирвався назовні бурмотінням. Чорт, та навіть якби ти роздяглася і благала мене, я б до тебе не доторкнувся. Хоч це було сказано напівпошепки, голос звучав достатньо чітко. Сяошу, вихована в традиціях поезії і етикету, ніколи не чула таких непристойних слів. Її обличчя миттєво змінилося. А, Боже, це було прекрасно. Це було просто ідеально. Ну, правда, дійсно, весь час, що я читала про сім'ю Сяо, будь-про кого з цієї сім'ї, окрім Сє Вея, хотілося дати їм ляпаса, <laughs> хотілося їх поставити на місце і так далі. І ось авторка вводить цього прекрасного персонажа Сяо Дінфея, який робить все те, що ми всі хотіли зробити, але не могли весь цей час. Дякую. Дякую щиро прекрасній авторці Шидзин за таку можливість отримати задоволення. І дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.